Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і дуже цікаві. Мова про лівий берег Херсонщини, відповідно. З'явилася в пропагандистських ресурсах, зокрема РІА Новості, з'явилась така цікава заява, що командування російської групи, угрупування Дніпро через складну ситуацію прийняло рішення перекинути війська на більш вигідні позиції. Е, відповідно, схід, на схід від Дніпра. Е, ну, з'явилися новини, що вже, вже готується жест доброї волі. Да? Потім вони різко видалили те повідомлення і, мов, зламали сайт, українські хакери, і оце от все. Ну, давайте подивимось, що ж це таке. Це інформаційний вкид був, чи дійсно щось це вже дим з'явився, а наче вогонь є, якщо так. Добре, дякую за відповіді. Ну що, поїхали. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи м, дійсно, давайте, давайте не буду перевіряти їхні заяви, РІА Новості, це довго відмиватись доведеться після них, е, в тому плані, що після такої перевірки. Давайте загалом подивимось, чи чекати нам, власне, жесту доброї волі найближчим часом від росіян, саме от на лівому березі Дніпра. Так, напевно, і запитаю. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи дійсно найближчим часом нам чекати так званого жесту доброї волі від росіян на лівому березі Дніпра? Ну, тобто відвід їхніх сил кудись вглиб окупованої території. Хай скажуть руну правду. Альгіс. Пуста руна. Так, дві руни. Що ми маємо? Лагус перевернутий. І Райдо. А, ну гаразд, і що все-таки по фіналу? Отал перевернутий. Ха-ха-ха-ха. Розумію. Е, добре, що ми тут маємо? Е, добре, Альгіс, пуста руна, Лагус перевернутий, Райдо і Отал перевернутий. Е, ну, фальшстарт, скажімо так. Ну, зараз поясню, чому так. <clears throat> Що ми тут маємо? Альгіс, дійсно, е, заради того, щоб захиститись, захистити, відповідно, залишки свого війська, е, вони розуміють, що вони там не втримають е, нічого, так? Е, то дійсно, якби Альгіс в плані захисту, в плані відходу на більш вигідні позиції, як вони це сказали, ну да, жест доброї волі, дійсно. Але під пустою руною, тобто ще вагання, це не про вищі сили, боже збав, це вагання в них, зокрема, ну я так розумію, як у політичного командування, так і у військового. Або принаймні в одного. Військові, схоже, топлять за те, щоб якраз відходити, а Путін кричить не шагу назад. Ну, маріонетка то Сарумана. <clears throat> Бункерна, так? Ось, відповідно, схоже, така ситуація. Чому, чому й видалили новину? Тому що зрозуміли, що якби аж занадто буря підніметься, да, у них там на Росії. Як це так? Втра-, втрачають новоприєднані регіони. Ну, це як вони їх там називають. Звичайно. Ну, ось Лагус перевернутий. Е, цікаво, тому що це дійсно, ну це про обман, до речі, про неправильний вектор, якщо так. Тобто, м- думки такі ходять, да, дійсно, але в даному випадку, ну, обман. Ну, обман, тобто фальш-старт, от закинути, подивитись на реакцію, зокрема у, у себе там на болотах. Е, ну і взагалі, про, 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 промацати, якби, що буде, якщо вони таке зроблять. Бо військові там, ну не ідіоти, давайте прямо казати. Хотілося б сказати, що да, там всі тупі свинособаки. Ну, на жаль, то не так. Їх багато, якби, все-таки щось да вони вміють. Ну, треба, треба, треба це визнати. Недооцінка ворога ні до чого хорошого не веде. Це, Боже збав, це не те, що я їх там за щось хвалю. Е, от. Ну, тому таке. Це от вкид був. Вкид. Але загалом, що ми маємо по фіналу? Загалом, загалом ми маємо райдо. Тобто, це все рівно руна руху. Руна руху. Ну, на рух зворотній, відповідно. Під, під покровом обману, читайте, да? Тобто, знов таки, вони це якось будуть намагатимуться, принаймні, хитро провернути. Ось, все рівно рух їм там судиться. Ну, це поїздка, це подорож, да? В контексті питання, ну, це відступ. Ну, куди ж це? Це, це воно так і є. Все до того йдеться. Вони те розуміють. Ну і далі, отал перевернутий. Ну ось, власне, втрата території і втрата власності, як такої. Ну ясно, будуть тікати, схоже, якось, як вони вміють відступати, не знаємо, так? Ну, буває і добре відступають, коли їм дають те зробити. Ну, наприклад, як з правого берега, коли вони відходили з того самого Херсона. До речі, Херсон вітаю із річницею звільнення, ось яка була, відповідно, два дні тому, так? Е, ось, ну тому, коли якби вони відносно спокійно відійшли, да, то це одне. А тут вони, схоже, не зовсім спокійно будуть відходити. І це позначка як на втрату території, так і на втрату власності. Багато чого покидають. Тобто, ну нам на радість. Ну загалом, да, найближчий час, щоб ви не перепитували, це найближчі кілька місяців. Це не про тижні мова. Дуже б хотілося порадувати, що да, подарунок під ялинку, ну побачимо. Побачимо. Тобто загалом, да, вже тенденція така промальовується, що відступ буде і жест доброї волі. Ну, гаразд, давайте, давайте подивимось. Давайте подивимось, чому ж так. Чому, власне, з'явилася ця інформація, а потім зникла. Мені цікаво докопати, що ж там за кулісами. Так, дякую за відповідь.
Добре, дякую за відповідь. Отже, поясніть мені, будь ласка, а чому ж, власне, оце РІА Новості опублікувало цю новину про відхід російських військ е, з лівого берега Дніпра, а потім видалило її? Поясніть мені, будь ласка, що ж там відбулося? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Так, дві руни. Соло. Кано перевернута. Іса. Ой-ой. Тейвас. Ансус. А, ну ясно. Ясненько. Добре, що ми маємо? Е, Наутіс перевернутий, Соло, Кано перевернута, Іса, Тейвас і Ансус. Та ось Наутіс перевернутий. Тяжкі випробування і тиск, зокрема. Великий тиск. Ну, тобто, я питав, зокрема, про РІА Новості, що ж там таке? Надавили на них капітально. Що, що ж таке? Випробування складнощі з чим? Да з перемогою. От якраз перемог то у них на фронті і бракує. Да? Як у нас, ну, будемо казати, да, певні успіхи є, ну, але хотілося б більше, так? Так і у них, відповідно, так само нічого їхньому болотному населенню подати. А тут така новина, що відступають. А що, а що ж сталося? У них же ж там одні перемоги, якщо послухати Конашенка то їхню і інших їхніх. Да? Ну так ось. Труднощі з перемогою, нема в них хороших новин, от. Що це таке, відповідно? І цар, схоже, недовольний був, коли ось такі заголовки побачив. Інтернет він не читає, тому, скоріше все, йому на папері подали просто, якби, версію газети, да, чи витримку із неї. Ось Кано перевернута. Ну, обман, обман, відповідно. Перемога і обман. Тобто, що? Ну да, ілюзорні перемоги. Ну як це? Не, не цей м- отрицательний взлёт, там, отрицательный рост, отрицательне наступлення. Ну от у них відповідно. От про все сюди. Далі, взагалі, цей весело. Іса. Ну, обмеження можливостей. Тобто, мало то, що обман, відповідно, так? То і ось, Наутіс перевернутий Іса. Надавили на них капітально е, обмежили, так, так би мовити, саме оце от РІА Новості, хто там ще опублікував, так? Відповідно, хто обмежив? Да силовики. Ну ось, Тейвас. Силовики обмежили, що, що ви, що ви нам картину псуєте, да? Відповідно, ось. Соуло, Тейвас, ну, на щось іще надіються. Силовики їхні якусь певну перемогу намалювати. Хай не на лівому березі Дніпра, ну взагалі, хоч десь. Ну ось, Ансус в кінці.
Тобто це, ну, це була перепалка там якась, оце явно сварка якась була, окрім того всього, да, за кулісами відповідно. Ну і Ансус хороші новини. Тобто надіються на хороші новини. Хоча ось, а, Кано перевернута, ілюзії, обман. Ілюзії і обман. Їхні надії. Ось. Ну, але все-таки надіються, що щось їм вдасться зробити і ситуацію змінити. Ну, на жаль, на розклади на листопад я згадую, там все-таки певні хороші новини їм падали. Постійно. І це ж я не один розклад робив. Тобто щось таке схоже їм вдасться. Не на лівому березі Дніпра взагалі, але от. З лівим берегом, відповідно, ситуація там у них гірша. Набагато. Ну, добре. Тобто, да, дійсно, жест доброї волі буде. Десь не так уже довго до нього лишилось. Чекаємо, відповідно. Успіхів наших там також будуть. Ну, відповідно, розклад по фронту я робив ось буквально на днях. Так? Прикріплю його, напевно, сюди чи в коментарі, чи в рекомендації. Ну, що тут ще подивитись? Ну, загалом все. Мені більш в голову нічого не йде. Теж таке швиденьке відео буде експрес. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!